This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Так, починаємо сьогоднішній стрім. Почну я з того, що я ще раз захворів, е, начебто вилікувався і простив іще раз. Просто простив іще раз. Думав, чи буду запускати сьогодні стрім чи ні, але начебто плюс-мінус закидався всякими а, препаратами, таблетками і проти нежиті, начебто плюс-мінус зараз вже нормально. А, з чого почати? Всім, хто заходить, не забувайте ставити вподобаєчки, буду вам дуже вдячний. Е, по новинам у нас сьогодні в грі вийшла ось така штука. Е, називається розіграш. Розіграш від wg. <laughs> Е, коротше, сенс її в тому, що ви вкидаєте певну кількість золота і вам рандомним чином може щось випасти. І рандомним чином може випасти ось такий танчик. Називається він ем чотири Йох. На чотири снаряда між пострілами сім ка де, повне ка де барабана чотирнадцять секунд. Е, ну, така машинка трошечки, ну, не знаю, я б на неї не закидував би золото. Єдине, щоб я б, можливо, спробував там, ну, буквально там, не знаю, там три-чотири пункти закинути, якщо не випаде, то не випаде. Е, мені було б прикольно б дістати б ось цей камо. Не знаю, якби... Подивлюсь, не знаю, побачимо по настрою, чи буду я щось пробувати звідси вибити чи ні. Але щось поки що настрою як такого немає. Але напишіть ви, ви пробували чи ні, що вам випадало. Цікаво буде почитати, якусь статистику провести і аналітику. Так, нагадую, що ми публікуємо в нашій соціальній мережі новини. Цю новину ви могли побачити найпершою в нашому Телеграмі та нашому Діскорд-сервері. Тому майте на увазі. Сенегал, тобі привіт на Trovo. Дякую, що завітав. Я весь день згадую вчорашню твою, е, вчорашніх твої п'ятсот еліксіра. І я, чесно кажучи, <laughs> е, ще, ще досі в шоці. Але, але, е, але запам'ятається надовго, напевно. Е, так, стосовно Телеграма і Діскорда. Підписуйтесь, в описі є посилання, буду радий вас там бачити.
Також хочу почати стрімити в TikTok, для цього потрібно мати тисячу там підписників, тому підписуйтесь, якщо кому цікаво, підтримуйте там, також дивіться там ролики, я випускаю кожного дня по одному ролику, я туди випускаю обов'язково, майте на увазі, буду вам дуже вдячний. Але арену тоді програли. Ну так, так, от в чому ж весь, весь сюр і був, що арену програли. Добре, вітаюся тоді із ютубовськими і будемо починати. Так, Женя, привіт усім, гарного стріму. Женя, привіт і тобі, дякую, що завітав. Антончик, привіт усім, ось стікери нові з'явились. Антончик, до речі, до речі, так. Е, після вчорашнього вашого хейту, а саме Діми, е, я вирішив їх замінити на інші. Не знаю, можливо ок, можливо не ок, теж поділіться. Е, я так розумію, що ви можете подивитися, які там сті- стікери, це у спонсорів мається на увазі. Після їхнього ніка у них вони будуть помічатися певними, е, певними цими е, стікерами. Чим довше ви спонсор цього YouTube каналу, тим якоби там стікери будуть там красивіші, класніші і так далі. Тому майте на увазі. Так, Сергій, доброго здоров'я, привіт-привіт, одужуй, давай скоріше знову. Е, та надіюсь, тільки вчора, приблизно вчора горло переболіло, ну прям, ну я там ще смоктушки всякі е, приймав, але ну вже не було такого. І от за вчорашній день, і за те, що не було довго електроенергії, і просто холодно, ще раз простив, і от сижу з вами тепер в, не знаю, в трьох слоях одягу, тому що, ну, у мене світло тільки увімкнули о двадцятій нуль нуль, і якби, ну, поки прогріється там квартира і так далі. Коротше, такі, такі реалії, що поробиш, але все окей. Так, відкривав, нічого не випало, тільки срібло триста і тридцять ка і аватар. Ну, прикольно, от аватар це вже добре, напевно. Так, Едуард, привіт, дякую, що долучив до клану. Едуард, будь ласка, будь ласка. Е, трошки з запізненням, тому що в мене не було електроенергії, е, і мобільний зв'язок у мене зразу падає, тому як тільки його дали, я зайшов і додав. І, до речі, ще стосовно інтернету, мені прийшли перехідники на е, павербанк і на роутер із оптоволокном. Так, не, не кидайте мені, будь ласка, взводи. Ми сьогодні взводи не граємо. Сьогодні у нас, ну, якщо й будуть взводи, то з певними людьми. Взводний стрім у нас кожного тижня в день неділя. Сьогодні понеділок. Вчора чомусь було дуже мало людей. Я не знаю чому, але якось так. А, тому до чого я веду, що, можливо, я з завтрашнього дня вже буду починати стрімити завжди в однаковий час. І таким чином, спочатку я буду без, е, без світла, там без камери, тільки буде якби сама гра і так далі.
А коли, коли увімкнеться електроенергія, получається, я підключу камеру, підключу світло і буде як завжди. От, от такі, от такі моменти. Я протестував, одна година, одна година, е, одна година від павербанка – це двадцять, е, двадцять відсотків його розряду. Тобто на п'ять годин павербанка повинно вистачати, що є, ну не двадцять годин, як казав учора Діма, але все одно. Все одно дуже круто. Е, так, е, там можна шанс подивитися в цьому казино. Та я розумію, розумію. Так, Анна, привіт і тобі, дякую, що завітала. В'ячеслава, крутого стріму. Дякую велике, надіюсь, так і буде. Привіт, В'ячеслав, гарного настрою і хорошого стріму. Платон, нічого собі, які люди завітали на наш стрім. Де ти вчора був, цікаво? Так. Так, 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 добре, добре. Шкода, що тоді не вийшло, коли казав, що буде сюрприз, на цей раз стопудово. А, бос, нагадай, який сюрприз, що то я вже призабув. Так, мене не було вчора, я готувався до уроків. Зрозумів тебе, зрозумів. Ну, коротше, ми поміняли аватари біля імені, тому якось так. Так, але Арену так це прочитав. Хімарс, тобі теж привіт-привіт, вітаю. Да. Всім привіт, всім Trovo, на Trovo привіт, на Ютубі привіт, не забувайте ставити вподобаєчки. Е, так, ну що, сьогоднішня наша тематика – реалістичні бої. Я ніколи там не грав. Ні разу. Навіть не заходив, навіть не знаю, які там правила, що там, як воно відображається і так далі і тому подібне. Тому реалістичні бої. Давайте спробуємо на ве зе чотирнадцять, а вдруг подивимось, як він відіграє, а потім, можливо, якусь техніку змінимо ще. Так, ну що, погнали? Буду зараз, напевно, трошечки горіти, а можливо й ні. Так, нас кидає до восьмого рівня. Тому, якщо що, ви мені допомагайте, кажіть, що тут потрібно робити. Я вчора допомагав мамі по роботі, і потім батьку був допомагав, і про стрім з голови випало. Зрозумів тебе, Платон. Господи, що робити? Так, у нас тігр не хоче їхати, я так розумію. Так, ну начебто їдемо. Начебто їдемо. Блін, який же повільний танк. До речі, до речі, огляд на ве зе сто чотирнадцять. Хочете чи ні? Напишіть, будь ласка, в чатіку.
<laughs> Я попав, блін, а воно... А, так нічого такого, просто не підсвічується та і все. Тобто це більше на скіл, потрібно, потрібно, коротше, розуміти, куди вам, ну, пробивати та і все. Я що, свічусь? Ні, це, це, дивіться, я не світився. Вони блайнди. А чи тут без засвіта? А, тут без засвіта, здається. Ну, по ідеї, я... От диві... Так, ну попав... я попав, я попав. Я скіло... я скіловий. Ну, по ідеї, вони мене не повинні були бачити. Я вже повинен був відсвітитись. А скажіть, що, що за, що за рофл, це що за прикол? Чи тут, ну, так ні, вони, їх не видно. Тю, оце прикол. Ну, дивіться, якщо він зараз по мені видасть, вийде і видасть. Да ну як так? Ой, добре, що я танкую. Танк хороший, танкує. Нормально так. Та поїхали вже, поїхали, хлопці. Так, окей, нормально так. А це на Trovo тільки в мене лагає трансляція, лагає по еф пі ес. Е, походу, да, тому що я от дивлюсь свою трансляцію, і в мене ок. Так, ось сюди повинен пробити. Так, під... Ну це... А, ой. Окей. Коротше, на мапі нікого немає. Них ніхто не світиться на мапі. Зрозумів, прикол. Не працюють засвіти. Ні, у мене нормально, начебто еф пі ес не лагає, Сенегал. Все окей, я дивлюсь свою трансляцію, ну, включив її зараз. То начебто все ок. Ой, блін, не, напевно, не треба було мені на сім. Блін, не дали забрати. Ну, я баклажан, я подумав, що воно, типу, попаде нормально так фугасом, але не попало. Ну, ясно, ясно. Да зайшов з іншого ака з планшету, там норм. А, зрозумів тебе.
Так, сюди. Опа. Так, включаємо цю штуку. І стаємо в клінч. Блін, пробиваємо. Нормально. Ну, що я вам хочу сказати? Та в цілому не так складно, потрібно просто знати, куди пробивати, при якому положенні. Так, тихий, е, привіт і тобі, привіт. Ого, я тепер баклажана, ха-ха. Я теж, нема лампи там. Ага, зрозумів, Dream Team. Видно тільки, коли наводишся на ворожий танк. Ого, зрозумів, прикол. Ще й з другом розмовляв, він був в Соледару, получив поранення, то він зараз в госпіталі, то ми з ним розмовляли. Платон, я тебе зрозумів. А ти чого? Е, тихий. Не знаю, от така пропозиція була зробити от такі аватарки. Ну, тобто це не значить, що ти баклажан, це просто така, типу, ну, аватарка на, для нових учасників е, спонсорки. На один місяць там інша, і, ну, і на два місяці там ще третя, і так далі, і тому подібне. На сорок вісім місяців там е- лого каналу у вас буде біля аватарки. Так, то вчора був день шалений. Платон, я тебе зрозумів. Ну, дякую, що завітав сьогодні. А що вчора було? Так, а що, як каже Слава, що він баклажан, то ми його... <laughs> Так, дві тисячі сімсот накидали. Окей, окей. Так, я не знаю, де мене там повідомлення беруться, але окей. Так, давайте тут заберемо якусь нагороду. Так, нічого собі, у нас вже так сходу і арена почалась, нічого собі. Так, погнали другий бій. Ну, в цілому, новий танчик, його, його, ну, слабенько, напевно, знають, куди його пробивати. І це, я думаю, плюс в цьому. Так, їду на це. Їдемо на це. Тому, хто заходить на ютубчик, не забувайте ставити ваші вподобаєчки. Буду вам дуже вдячний. Ну, або можете зайти ще на Trovo, хто, до речі, не знає, ще стрімлю я на Trovo. Хто там фармить ману, можете теж туди заходити. Ну да, в режимі не підсвічуються зони пробиття. Зрозумів. Ну я ж кажу, я перший раз взагалі сюди зайшов. Ото був мій перший бій за всю історію цього режиму. Так, я розумію, що вони сюди не поїхали.
А що за застаріле опитування, я ще давно пройшов. Ну, от я тільки сьогодні починаю. Там же ж є варіанти. А, ого. Ого, ого. Ну, прикольно, треба звикати. Ну, мені здається, в цьому режимі, ну, скіл прокачується чи ні? Як ви думаєте? Ви, ну, хто грав в цьому режимі? Ну, у нас Шерідан баклажан. За... На жаль. Да як ви задовбали, блін? Опа, ми підняли рівень. Ми підняли рівень. Сенегал, дякую тобі за десять еліксіра. Коротше, у нас союзники тут... А, а чо, як я не попав? Так, ми вже підняли рівень, а аби ще знати який. Так що, що четвертий рівень ми підняли? Це я, виходить, зможу викладати тепер ролики сюди? Ні, нам тут гамела. Там, походу, ще й ПТшка сидить бабаха. А я фугасний для неї, навіть в борт. Ні, на жаль, у нас команда баклажанів. Тут нічого не зробиш. Ще й пробиває, нічого собі. Ну, вони по точкам зіграли. Просто по точкам зіграли, А і Б захопили. Ой, добре, що ми не попались. Ну, на жаль, на жаль. Ну, буває і так. Е, дивіться, нам потрібно за сьогодні спробувати зробити двадцять перемог, і тоді ми заберемо камо на Тігр Порш. Саме за нього дають легендарний, ну, саме за реалістичні бої, вірніше, дають легендарний камо.
Так, добре, почитаю ваші коментарі. Так, всім привіт, хто заходить на Trovo. Не забудь, не забувайте фоловити, я на Trovo новенький. Стрімлю на YouTube, починав з YouTube, вирішив ще тепер рестрімити на Trovo. Тому майте на увазі. Так, Жека, Жека, дякую за, я так розумію, дві тисячі мани. І Жека, дякую ще за двісті мани. Дякую, дякую. Так, читаю YouTube. Е, так, WhatsApp, bro. Е, так. Ти не знаєш, який кайф ти отримуєш, коли фугасом в тому режимі пробивається на тисячу триста. На бабасі ні. На еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три. Ну, це бабаха є. Але поки вкачаєш, згориш, як нафтобаза у Бря-, у Брянську. <laughs> Нормально, нормально за цей. Ладно. Ні, в цілому норм бій. Норм, норм бій. Е, е, у нас знову вимкнулася електрика, ви не повірите. Вимкнулася електрика, яка в-, увімкнулась сорок хвилин тому. Прикол. Ні, це не камера, це в цілому електрика. Так, ну дивіться. Я попробую, попробую зараз після цього бою перемкнутись. Ну, можливо, дадуть електрику, а можливо вже ні. Перемкнутись на цей. На павербанк. Мені цікаво просто, чи стрім зависне, чи нормально все буде. Зараз я зграю від стаба, у мене стаб десь триматиме, ну, хвилин десять. Ну, коротше, на цей бій повинно